Друзі, усім привіт! Мене звати Настя і дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні ми обговоримо таку важливу для кожного книголюба тему – підсумки читацького року. У мене це відео буде у форматі відкриттів та провалів, і у кінці я розповім вам про найкращі та найгірші три книги за моєю версією і поясню чому. Після початку повномасштабного вторгнення читання я закинула, але ще тоді, у шкільні часи, для мене це було найбільшим хобі та найбільш улюбленим, і вже тоді я починала формувати свою бібліотеку. Повноцінно читати почала я лише рік-півтора тому, але саме 24-го року я відновила свою читацьку діяльність, свою читацьку кар'єру і навіть присвятила цьому два своїх блоги. Ось цей та мій блог в Інстаграм. А ще відкрила свою онлайн-книгарню в Інстаграм, яка присвячена книжковим подарункам, книжковим боксам. Ви можете створити власний книжковий бокс із будь-яким наповненням на подарунок собі або своїм близьким. Сторінка дива – це диво між сторінками. Читала я не дуже багато за мірками буктюбу та буктоку, адже часу завжди в мене не вистачає на це, та й концентрації і сили волі не вставати декілька годин за книги у мене не завжди вистачало. Читання для мене стало важливим, адже тепер я потенційний майбутній журналіст, адже здобуваю журналістську освіту та займаюся діяльністю журналістською, до того ж і маю власний книжковий магазин, тож воно є необхідним, і я стараюсь не звужувати, не обмежувати себе у певних літературних жанрах. Почнемо ми це відео із відкриттів. Цього року я відкрила для себе новий жанр повністю з нуля. Раніше я вважала цей жанр дитячим, трохи простим і нецікавим, адже там забагато вигаданого. І це фентезі. До цього я майже не знайомилась із книгами жанру фентезі, зокрема, не читала найбільш культові твори до моменту, поки не взяла до рук Відьмака, якого випадково знайшла у поїзді, і прочитала його, тому що не було більше ніяких книг, і вирішила, чому би ні, час уже познайомитися. Перша частина Відьмака мені тоді сподобалась, але все-таки зрозуміла я, що фентезі – це не моє. А коли почала заново занурюватися у відео книжкових блогерів та переглядати відео на тіктоці про книги, мені доволі сильно захотілося знову дати цьому жанру шанс, а точніше не дати шанс, а дати шанс собі вийти за межі, за певні рамки, які я сама собі встановила. Цього року я читала такі напівкультові сучасні цикли фентезі. Це «Макова війна» Ребекки Кван, «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут, «Тінь у жареві», його приквельна серія, «Золота бранка» Рейвен Кеннеді, новинка, і «Палітурник» – це одиночна книга. Здається, були ще інші твори, але я згадала такі найбільш визначні для мене. Скажу чесно, що я не прихильниця бойового фентезі, як от «Макова війна», але Ребекка Кван настільки майстерно все описує і майстерно пише сам сюжет, що ось ці битви відходять на задній план, а на перший постають характери і природа самих героїв, самих персонажів. За ними дуже цікаво спостерігати, за їхньою трансформацією, зміною і реакцією на такі складні події і на серйозні жорстокі виклики їхнього життя. Ну а «Кров і попіл» я взяла як перше своє фентезі, яке було найбільш влучним і найбільш вдалим через вплив Тіктоку, бо мені стало чисто цікаво, чому так багато людей його читають. І відгуки були абсолютно різні. Одним він дуже подобався, а іншим, ну, таке. Оскільки там ще є й еротичні сцени, мені стало вдвічі цікавіше, тому що до цього я не читала жодну літературу, де було б описано таке. <laughs> І на даний момент у мене улюблені два цикли. На першому місці це «Кров і попіл», адже я прочитала абсолютно всі книги, видані в Україні, і навіть приквельні частини приквельної серії «Тінь у жареві». Вона мені, звісно, сподобалась дещо менше за основний цикл, але теж непогано. А на другому місці у мене такий скандальний дещо і трохи контроверсійний цикл «Золота бранка» Рейвен Кеннеді, адже більшість читачів вважають ці книги трохи недолугими, дуже дивними і трошки погано перекладені і погано відредаговані. Останнє дійсно правда, редактура там трошки страждає, кульгає, тому що там дуже багато помилок, описок, і я не розумію просто, <laughs> як можна було це пропустити, бо я дуже рідко зустрічала ці описки в інших книгах видавництва КСД, але щось трошки пішло не так. Попри всі негативні відгуки, і цей цикл чомусь мені запав в душу. Але, на жаль, із кожною наступною книгою, яка, до речі, стає товщою за попередню, якість тексту і його зміст, наповненість, вона страждає. Я прочитала вже четверту книгу, останню поки що видану. Вона найтовстіша, але вона найгірша, тому що там нічого майже не відбувається і нічого не прописується так, щоб ми над цим подумали. Просто монотонний перебіг нецікавих звичайних подій. В наступному році буду обов'язково знайомитися із фентезі, тому що це Просто неймовірно класні, круті, захопливі світи, які прописують письменники. І в планах у мене познайомитись із такими найбазовішими культовими фентезі-циклами. Жанром відкриттям, який я переосмислила і перевідкрила для себе цього року, став історичний роман, а саме історичний детектив. Це «Розгін» Сенсома або «Плавання до Сарантію» циклу «Сарантійські хроніки» Гая Гевріела Кея, канадського письменника. А ще у мене стоїть позаду мене «Лондон». Дуже прекрасна книга, яку я планую вже найближчим часом читати, адже я фанатка Лондону, фанатка Англії, Сполученого Королівства. І познайомитись з його історією я просто вже чекаю з нетерпінням і хочу глибше розбиратися у цій темі. Чомусь я вважала такі історичні романи дуже нудними і нецікавими, адже історія – це завжди складна штука, там багато дат, багато персонажів, які треба знати, щоб орієнтуватися у перебізі цих подій. Але ось ці книги, одна з яких псевдоісторичне фентезі, інша історичний детектив, заснований на реальних історичних подіях, вони мені дуже запали в душу і, напевно, я просто подорослішала, і тому мені дуже цікаво зараз більше вивчати, дізнаватися про світову історію і читати у звичному для мене форматі художній літературі, адже нонфікшн я поки що не готова сприймати на такі серйозні теми. Автором відкриттям для мене став Жан-Крістоф Гранже. Це французький трилерист, дуже відомий сучасний автор. Чому я взагалі почала його читати? До повномасштабки у мене був один із улюблених авторів – це Франк Тільє, знову ж таки французький трилерист, і його книги, особливо циклові, я зібрала майже всі в себе вдома. Чому колишній улюблений автор? Тому що зараз його книг просто не видають у нас. Є лише дві позациклові книги, які дуже мене не приваблюють своїм сюжетом, і якось позациклові його твори мені читати дуже не хочеться поки що, бо я сумую за циклом і за персонажами, героями. Він був надзвичайно цікавий, і я могла книгу одну прочитати за день-два. Тому вирішила все-таки спробувати Гранже на заміну Франку Тільє і попала в яблучко дуже влучно. Між ними є ось така дуже помітна відмінність. Якщо Тільє – це про сюжет і про розгортання, перебіг сюжету, про розгортання подій, то Гранже – це про розв'язку, про фінал. Його фінали дуже такі блискавичні, неочікувані в більшості для мене і складні. А от у Тільє у нього Основний такий пункт, що чіпляє, це сама сюжетна лінія, бо вона надзвичайно гостросюжетна і дуже така липка. Ти до неї прилипаєш, навіть якщо тобі огидно, навіть якщо тобі страшно, тобі просто хочеться поглинати цей текст як фільм жахів, який ти дивишся, хоч тобі й страшно. У Гранже, здається, я прочитала цього року 3 книги, і деякі ще стоять у мене на полицях. Тому, якщо ви ще не читали цього автора, але дуже любите трилери, то обов'язково моя вам рекомендація. Тепер звернемо увагу на жанри, які я або не вподобала, або повністю захейтила, або відклала на далі. Антижанром цього року став Young Adult. Я не знаю, я зазвичай ці книги не сприймала серйозно, але вони притягували своїм сюжетом, який був цікавий мені на конкретний момент, і чомусь от їх хочеться читати, бо вони легкі, бо вони цікаві, бо вони гостросюжетні, там зазвичай відбуваються якісь гарячі романи. І от просто це те, що популярне, те, що читають всі. Такі собі книги на пару вечорів на вечір. Звісно, зараз найбільш популярна авторка цього жанру – це Пенелопа Дуглас. Навіть якщо хтось не погоджується, що це Young Adult, десь я читала, що все-таки ці книги можна віднести до нього, бо вони розраховані на більш молодшу аудиторію. Вже це забула, як називається, але Young Adult, типу, з плюсиком для трохи старшої молоді. Але водночас я і не погоджуюсь, що це книги цього жанру, тому що вони містять в собі дуже гарячі, пристрасні і жорстокі еротичні сцени. Напевно, цим і славиться Пенелопа Дуглас, особливо її серія «Диявольська ніч», цикл із 4 книг, частина якого стоїть у мене навіть на полицях. Крім цього циклу, я читала її «Пан 57», і я прочитала цю книгу за день. Вона читається миттєво. Історія не те, щоб нестандартна, і не те, щоб мені сильно хотілося до неї повертатися, але у моменті було читати цікаво. І ще книги Young Adult я читала «Путівник по католицькій школі для лесбійок», і ця книга взагалі мені не сподобалась, бо це дитяча книга, там було маркування 12+, я не впевнена, чи це <laughs> відноситься до Young Adult, але це дійсно дитяча книга, і я пошкодувала, що я її придбала, навіть передзамовляла, тому передала у бібліотеку. До речі, якщо ви хочете передати свої непотрібні книги у бібліотеку або на благодійність, або комусь подарувати, просто вони вам більше не потрібні, то, будь ласка, напишіть мені. Я співпрацюю із бібліотекою Херсонської області, яку розбомбили окупанти, надсилаю їм книги. Ми з моїми одногрупниками вже надіслали їм приблизно 40 книг. І якщо ви також бажаєте долучитися до перекомплектування, укомплектування бібліотеки, будь ласка, мої контакти у описі цього відео. І не викидайте книги, декому вони більш потрібні, чим вам. І хтось цінує можливість читати дуже сильно, тому, будь ласка, чекаю вас. Не сильно класно я пояснила, чим мені не догодив цей жанр, але, напевно, найперше це його простота та примітивність. Примітивність діалогів, примітивність сюжету, навіть якщо там він дуже швидко розгортається і чіпляє тебе, приклеює тебе до книги. Просто найчастіше він написаний безглуздо, і там герої картонні, герої якісь не дуже розумні, і їхні вчинки нелогічні зачасту, тому для мене таке є лише фактором, тригером до дратування, і їх я не дуже хочу зберігати в себе на полицях. Навіть продовження циклу «Диявольська ніч» я поки що не поспішаю купувати, бо читати таке мені знову не сильно хочеться, це максимально за настроєм, і якщо в мене з'являться вільні гроші, тоді вже її, можливо, придбаю. Жанр, який я закинула на далеку полицю, це класика, класична література. Її я, напевно, перечитала у школі. Я читала абсолютно все, от найбільш культові твори. Зараз же я не можу просто взяти до рук якусь серйозну літературу, серйозну книгу, сісти і читати, сконцентруватися. Навіть мого улюбленого Ремарка мені чомусь опанувати зараз дається складніше, ніж тоді. І для мене це ось як якесь катування, просто сидіти і читати про те, що зараз вже не актуально. Я читала «Голод» Кнут Гамсун, норвезький автор, він мені дуже сподобався. Тому я вирішила придбати його книгу «Містерії». Це роман, там збірка романів, здається, і почала читати, зрозуміла, що взагалі, ну просто от цікаво, окей, цікаво, але чомусь я не можу це сприйняти. Тому що з літа він у мене стоїть десь на нижній полиці. Класична література, їй не притаманний ось такий швидкий перебіг подій, як в сучасній прозі, і тому складніше опановувати книги, знаючи, що тобі потрібно над ними більш концентруватися і більш довго посидіти, і отак проковтнути одну-дві книги за тиждень не вийде, просто тому що треба докласти більше зусиль для їх прочитання. Я читаю зараз книги не так для освіти, для розвитку, як просто для задоволення, тому що через якісь непотрібні зусилля мені не хочеться, і я відклала класику на потім. Недорозкритим жанром для мене став нонфікшн. Науково-публіцистична література, з нею у мене завжди були складні стосунки, складні відносини, адже це також із розряду посидіти і подумати, поконцентруватися довгий час і перед сном почитати не вийде. Я скоріше сприймаю нонфік як різновид підручника, адже з підручника ми щось черпаємо, щось вчимо нове. Так само і з нехудожньої літератури.
І з цим жанром я хочу попрацювати наступного року, бо він дійсно цікавий, і досі книги, які стоять у мене на полицях нонфікшена, більшість з них не прочитана, не дочитана, точніше, я просто їх відкладаю на потім і ніколи не повертаюся, бо мені не хочеться знову ж таки над ними довго сидіти. Найцікавіша книга нонфік, яку я дочитала, і при тому за 2-3 дні, це «Тіло, секс, шлюб» про традиції української інтимності. І це дуже надзвичайно цікава книга, яка відкрила мені очі на багато феноменів в українській культурі, якраз допомогла трохи глибше осягнути тему жіночності та стосунків, моделі сім'ї. І друга книга, яку я читаю уже цілий рік, це «Релігія має померти». Вона надзвичайно цікава, але я не можу все-таки себе змусити, просто не можу. Можливо, я поставила собі якийсь блок, можливо, в мене дійсно не вистачає концентрації, але я обіцяю собі дочитати наступного року, почати читати нові. Жанр, який я люблю, але який залишився поза увагою просто випадково. Це трилери, навіть не враховуючи те, що я читала декілька книг Гранже. Я їх люблю, але, напевно, також спрацювало те, що я в певний момент свого життя перечитала трилери і детективи, тому зараз мені захотілося чогось новенького, і я ніби з голоду напала на фентезі, коли ніколи раніше цього не робила. Хоча я впевнено їх збираю і в один момент просто ось так сяду і запоєм запойно їх перечитаю. Я не сильно фанатію від них і скоріше фанатіла у дитинстві, збирала їх і, напевно, ловила хвилю ось цієї моди. Зараз же, мені здається, більше модне фентезі, і тому його друкують і пишуть, видають більше. Також багато уваги цього року я приділяла такому піджанру, як психологічний роман, а саме це «Освічена» Тари Вестовер та «Моя темна Ванеса». Психологічні романи для мене завжди були цікавими, особливо якщо там є якась жесть. От коли треба постраждати, <laughs> коли треба такої трошки жесті трешака якогось навалити, то я йду в психологічні романи або в трилери. І надзвичайно шокуючі якісь сюжети, наприклад, педофілія або ось секта мормонська. Я не можу сказати, що ці книги були дуже класні, хоча «Моя темна Ванеса» була на 5 з 5, «Освічена» була на 4 з 5, 4,5, тому що мене трохи сповільнював стиль авторки, дуже відсторонений, холодний і такий скупий на описи, ніби це все було ок. Я не знаю, чогось мене це трошки так відвернуло від книги.
Окремим пунктом слід виділити книги англійською мовою, які я цього року знову почала читати. Я дуже довго себе змушувала почати читати першу книгу англійською, точніше другу в моєму житті, першу цього року. Це Кадзуо Ішігуро «Клара і сонце». Книга надзвичайно класна, вона мені дуже сподобалась і, в принципі, була легкою до прочитання, але надзвичайно важко ось знову ж сконцентруватися, бо ставлення до книг англійської у мене поки що, точніше, сприйняття їх читання, як до уроку англійської, де я маю перекладати певні слова, записувати, читати текст і намагатись його зрозуміти для себе, а не просто насолоджуватися книгою. Хоча мені знайома казала, що це тільки на початку читання англійською, коли ти тільки звикаєш до цього, а далі стає все легше і легше, і ти вже не настільки зациклюєшся на тому, що це іноземна мова, і читаєш якось на автоматі. Ось це я хочу перевірити, адже крім «Клари і сонце» я почала читати ще «Мій любий спутник» Харукі Муракамі, також один з моїх найулюбленіших авторів, на жаль, його не видають поки що українською, і я не розумію чому. Якби його хоч одну книгу видали, вона б була зметена за лічені дні просто повністю. Ціллю на наступний рік книжковою у мене є познайомитися з українською літературою, бо вона мені поки що зовсім не заходить. Абсолютно. От будь-яку книгу, яку я не візьму, вона мені не подобається. Є винятки завжди з правил, це Макс Кідрук. І я прочитала його книгу «Не озирайся і мовчи». Це young adult. Але вона мені сподобалась, проте тому, що це young adult, я не поставила їй максимальну оцінку, бо це занадто просто і, знову ж таки, мені здається, це більш дитяча література для підлітків, або я не так щось сприймаю і розумію. Мені от треба щось таке посередині, не класика, але і не надміру проста і примітивна, можна сказати, література. І нарешті перейдемо до огляду найкращих та найгірших книг. Спочатку почнемо із найгірших. Першою стане книга Пенелопи Дуглас циклу «Диявольська ніч. Схованка». Це друга книга, бо перша мені навіть сподобалась, а друга уже була тією самою примітивною, нелогічною, дивною і недолугою. Я не розуміла логіку персонажів, логіку героїв, не розуміла, звідки це все, звідки в них ті чи інші думки, емоції, рішення, ставлення до життя, до певних подій. Ну просто це такий класичний твір про багатих підлітків, які роблять все, що їм заманеться, і їм все сходить з рук. Звісно, вони зустрічаються тільки з найкласнішими дівчатами, найстрункішими, з найдовшими ногами, з найгарнішими, і все у них в житті класно, поки не втручається в життя якийсь кримінал. Таке собі, і тому не знаю, чи продовжуватиму я збирати цю серію. Друга найгірша книга – це «Легенди та лати».
Це не фентезі, це не young adult, це дитяча книга. Дитяча для років 10, 12, 13 максимум. Або я знову ж таки роблю висновки із себе дитини, бо там нема над чим подумати. Там персонажі, герої, у них нема характеристик героїв. Вони просто такі, як наче герої з мультика із класичним стандартним набором характеристик, якостей, рис характеру, і там, крім чітко відмежованого добра і зла, немає нічого. Просто орчиця відкриває свою кав'яреньку, мило там до неї ходять гості, така собі добра дитяча казочка, яку я не знаю, куди подіти, тому що мені прийшла книга зі рваною сторінкою. Отже, вона стоятиме в мене на полицях до кінця життя, поки я не знайду, куди її збагрити. Ну і третя найгірша книга, яку я прочитала, до речі, першою в цьому році, це «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн. Її я також дуже вдало позбулася, і я навіть не знала, навіщо і що я читаю. Про що я читаю, це просто якась реально казка, але казка для дорослих. А якщо ви дивилися відео «Мої книжкові ні», там формат літератури казка для мене однозначно ні. Читаючи «Беззоряне море», я просто іноді не розуміла, хто є хто і що є що. Це просто якийсь дуже дивний заплутаний світ, і таке відчуття, що його заплутали просто щоб заплутати. От просто щоб написати якусь книгу, яку всі вважатимуть класною, бо там дуже нестандартний сюжет. Але нестандартне не означає класне. І читаючи її, я її дочитала, я її закінчила, чисто щоб поставити галочку. Вона мене бісила постійно. І тепер найцікавіше. Найкращі книги 2024 року. Звісно, це цикл «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут, а саме друга книга циклу «Королівство плоті і вогню». Цю книгу я прочитала також найшвидше. Здається, це був один день, коли я була на морі, я її прочитала реально за день. Вона настільки крута, наповнена різними подіями, там дуже доречно, на мою думку, вплетені еротичні сцени, лінія кохання, лінія боротьби, дружби, любові, родини і таке інше. Тому ось він стоїть у мене на найвищій полиці, почесно тримає варту. Друга книга – це «Випадок із Рейчел» Керолайн О'Донаг'ю. Це книга про Ірландію, це книга про її економічну кризу і про те, як виживали звичайні люди, небагаті, скоріше бідні, як вони шукали роботу, як вони шукали кохання. Знову ж таки, особливо сюжету в цій книзі нема, що дуже дивно для мене, адже я не люблю читати такі книги. Я її придбала лише тому, що сеттинг Ірландія.
Я фанатка Ірландії, так само, як і Великобританії, і там дуже круто описані паби, дуже круто описані їхні книгарні. Головна героїня Рейчел у одній з таких книгарень, де вона працює, зустрічає свого найкращого друга, і у них такий собі любовний трикутник відбувається, який насправді незвичний для нас, але він цілком реалістичний, і усі почуття, усі ось ці моменти молодості, юності описані дуже класно, дуже душевно. Ми спостерігаємо за тим, як Рейчел дорослішає, як вона влаштовує своє життя, як вона пише цю книгу, уже будучи вагітною, і це дуже крута рефлексія над собою, над своїми помилками молодості і ставленням до них не як до помилок, що зруйнували життя, а як до помилок, що допомогли зрости. І вона також надихає на сміливість, на відкритість до світу і на боротьбу за те, що тобі треба, дійсно треба, за те, що ти мрієш. Ну і остання книга в цьому переліку – це «Розгін». Це книга Сенсома Меттью Шардлейк «Розгін». Це історичний детектив, який відбувається у часи реформаторства в Англії, в Лондоні. Королівського адвоката Меттью Шардлейка посилають зі своїм помічником до монастиря Скарнсі, де вбили королівського посланця. І він намагається розслідувати це вбивство, проте паралельно з цим стаються іще і ще вбивства, які йому доводиться також розслідувати, поки він не починає боятися за своє життя. Там є і лінія закоханості, і лінія, звісно ж таки, історії. Дуже класно описана історія, що про неї, про ті події думали люди, як вони жили в той період, особливо як до цього ставилась церква. І там показано все без прикрас. Нема такої романтизованої Англії. Є Англія жорстока, несправедлива і часом кривава. І навіть ось це монастирське життя, воно досить таки примітивненьке. Монахи просто моляться, п'ють, їдять, жартують і крадуть гроші, і все. Але це настільки душевно описано. Я хотіла щоразу повертатися до цієї книги, і, мабуть, я би перечитала її ще раз. Отже, останні дві книги, вони не такі вже й популярні, але не менш важливі, бо вони про теплі і чуттєві історії, навіть якщо це історичний детектив. Дякую, що додивились це відео, і обов'язково пишіть свої думки про книги з цих жанрів, які я вам назвала, і чи читали ви їх, і що ви про них думаєте, та діліться своїми книжковими підсумками за 24 рік і планами на 25-й.